Обігрівач термія потрапила до рук. Ось він так виглядає. Хто не знає. Дивимося, що у нас тут трапилось. Ось сам нагрівальний елемент. Він досить, досить якісний матеріал, ніде нічого не вигоріло, не перегрітий, нічого. Але хтось тут, бачимо, вже лазив, ремонтував. А тут там скручений був регулятор температури, вигорівший. А наша причина — це ось тут от відгорів оцей дріт. Все чорне вигоріло, кришиться геть. Зараз будемо паяти. Ну, загалом досить себе непогано зарекомендував, кроме проводки. Оці